Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми коло своїх поросят. Почистили, дали бурячка, накидав комбікорму, їдять. А кусаються. Ну і так як погода вже трошки погіршилася, вже і сніжок є, і морози трошки на ніч є. Тому поки я ще не зробив підлогу тут і клітку, для наших білопоясих потрібна хатинка. Поставити інфрачервону лампочку, щоб їм було тепло. Ну, зараз підемо до них. Ось такий будиночок буде для наших поросят білопоясих. Тут буде такий вхід. Ну, це воно тут, воно так не буде, тому що воно сюди відсунеться і прикрутиться сюди. Це просто я так склав, щоб він не впав, то трошки понахиляв. Ось такий. Ну, я думаю, як такі, як вони в мене зараз є, то вони ще тут вмістяться. Ну і зараз ще хочу зверху зробити, побачив я також в інтернеті, робили електросоляр такий. З такої бляхи. У мене було лишилося від ангара пару кусків. І зараз я також хочу наверх його. Ось так. Ну, це так прикинув тільки. Ось так воно буде виглядати приблизно. Ну, думаю, що щось повинно бути хороше. Ну, тепленько то їм тут має бути, це точно. Ну що ж, зараз я спочатку ми занесемо туди, там все скрутимо, а тоді вже будемо ще робити цей такий верх цей.
Ось такий ми зробили соляр електро. Зараз будемо його ставити. Тут в мене дімер самий був, тому що я колись курчата вигрівав і також грів лампою. Ось так. Ну, зараз ми її чого втікли, бо трошки там йде мокрий сніг. Втікли так трохи під дах. Зараз йдемо, виключимо, поставимо і тоді з другої сторони воно виглядає ось так, з досок. Тому що я бачив, робили металево, але металеві, в мене нема металу. Збили з досок. Я думаю, що так також воно буде працювати. Ну, зараз буду ставити його на місце. У мене тут ще й напруга така, що то більше, то менше. Від 160 до 220. Ну, 220 в мене напруга дуже рідко буває. 160, 180, 190. Ось так, як видно, що мигає ця лампочка. Ну, добре, поставлю, зараз ще зніму, як воно виглядає. Ось так це вже все виглядає. Тут зверху ось так. Трошки я не розрахував, але з цієї сторони трошки є щілина. Там все нормально. І ось так наші білопоясі там себе почувають. Ось такий будиночок для поросят. Я зараз ще попробую, як чи їм там не сильно пече, але думаю, не сильно. Я трохи дімером прикрутив потужність, що не на все. Тому що коли я колись купляв лампу, казали, щоб на всю потужність не давати. Дати на всю і потім чуть-чуть збавити. Ось так, їсти ще в них є. І хай там в будиночку цьому має бути тепленько. І хай сидять.
Білопоясим нашим вже, я думаю, не холодно. Ось такий в них будиночок. Собі там лежать тихенько. Лампочка гріє. Так, як подивитися, сюди вони ходять в туалет, а там в них тут сплять. Вода є, все нормально. Думаю, їм там не прохолодно. Їсти є. Ну і хай собі ростуть. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.